Привіт, мої читайлики! Вітаю вас на каналі «Що я читаю». Ми з чатом джі пі ті порадились, подумали і вирішили, що назва мого каналу «Що я читаю» занадто якась загальна і не чіпляюча. На сімейних зборах ми провели голосування і визначили, що тепер назва мого каналу буде більш чіпляючою, особистісною і цікавішою. Вітаю вас на каналі ЧИТАРИНА. Мене звати Іра, і сьогодні ми з вами говоримо про мій досвід читацького клубу. Перший раз я була на онлайн-клубі, і також трішки обговоримо ще книжку, яку я, власне, там обговорювала. Вмощуйтесь зручніше, можете одразу поставити лайк цьому відео, щоб ви не забули зробити це в кінці. Якщо ви досі не підписані на мій канал, підписуйтесь, пишіть будь-які коментарі, щоб підтримати мій контент. І розпочинаємо. Як я вам говорила, цього тижня, буквально кілька днів, поки в мене ще свіжі враження, кілька днів тому я ходила на читацький клуб. Живу я в Тернополі, в нас, в принципі, я не знаю, чи є ще якісь читацькі клуби, окрім цього. Його я знайшла в книгарні є, я туди ходжу постійно, купляю там книги, і там висіло оголошення про те, що в них є книжковий клуб. Я збиралася ще туди сходити минулого місяця, але я не встигла навіть купити і прочитати ту книжку, яку вони читали. І цього разу склались так зорі, що вони вибрали досить таку нескладну, тоненьку книжечку про щось там пов'язане з Різдвом. І, відповідно, я думаю, все, цей раз я мушу, мушу е, прочитати цю книжку. Я розкажу трішки, як взагалі проходив цей книжковий клуб, що собою являє е, участь в книжковому клубі, і тоді далі перейдемо вже до самої книжки. Книжковий клуб проходив ввечері, в суботу, я прийшла, нікого, звичайно, там не знала, стала в книгарні, думаю, так, не пальоно, поки що подивлюсь на книжки, а там побачимо, чи буде цей книжковий клуб, як він буде виглядати і що там будуть робити. Я приходжу, дивлюся, там вже люди спілкуються один з одним, всі так один одного знають. Я дуже не люблю це відчуття, коли ти приходиш в якусь таку, ем, таке ком'юніті, скажімо так, і коли вже всі один одного знають, а ти такий, ну, нікого не знаєш і почуваєш себе незручно. От я таке відчуття не люблю, і я саме його пережила, коли якраз туди прийшла. Але думаю, нічого, тікати вже не буду, книжку прочитала, хоча б, якщо не буду висловлюватись, то хоча б послухаю, що люди кажуть. І, в принципі, там якраз почалось, поставили столики, виявляється, що туди навіть люди приносять з собою якусь їжу, там цукерки, гостинці, мандарини, сік, щось ось таке, кожен щось приносить, тобто і вгощає всіх. Я, звичайно, нічого з собою не принесла, тому що я не знала про таку традицію, що там таке робиться, але Думаю, ну окей, хоча б <laughs> послухаю, що люди будуть говорити. І в книжковому клубі є якби людина, засновниця цього клубу, і вона, можна сказати, як ведуча проведення, тому що все одно мусить хтось якісь запитання такі наводящі давати, щоб людям було легше обговорювати цю книжку. У клубі вас ніхто не буде змушувати висловлювати свою думку, якщо ви не захочете. Тобто там немає такого, що от зараз говорить Іра, і там ти мусиш казати. Ви можете просто прийти, послухати, що думають люди, а якщо ви будете мати що сказати, то також можете висловити свою думку. Інколи учасники самі виносять якісь запитання, хтось, можливо, щось не зрозумів, когось якийсь нюанс насторожив або щось не сподобалось. Тоді ви задаєте вже питання всім, і хтось там може вам якусь свою думку сказати, може хтось якось розшифрувати те, що ви не зрозуміли, але насправді атмосфера така дуже добра, приємна, ні до чого не змушуюча, хто хоче, той висловлюється, хто не хоче, просто слухає. Я спочатку почувала себе дуже так замкнено, я, в принципі, нічого не говорила, тобто я тільки слухала, <laughs> що люди говорять, мені було важко якось висловлюватись, хоча це досить така легка книжка, нічого в ній особливого немає, там не потрібен якийсь суперрозум, щоб її зрозуміти, але чомусь мені, я не могла відкритись, не могла якось говорити, хоча зазвичай там, ну я не можу сказати, що я така закрита людина в нових компаніях, але все ж таки і не суперактивна. Я мало що говорила, я тільки слухала, що люди говорять, але потім, коли я вже якось відчула себе в безпеці, зрозуміла, що це всі адекватні люди, ніхто там не є якимось суперінтелектуалом, який там зневажає всіх інших, бо ви там читаєте щось таке якесь примітивне, а я читаю суперлітературу. І, зрештою, я якось поступово там кілька фраз якихось своїх вставила, щось там додала, щось підмітила і відчула себе, в принципі, досить таки комфортно. Тобто прийшов такий адаптаційний час, <laughs> буквально там якихось двадцять хвилин, і я вже змогла якось додавати свої репліки до того, що говорили самі учасники клубу. Нас було небагато, нас було дев'ять. Я взагалі не знаю, чи в Тернополі є ще якісь інші клуби. Ну, тобто це, як я сказала, я побачила в книгарні, можливо, хтось якісь особисті свої клуби організовує. Я про це не знаю, тому це єдиний е, офлайн-клуб в Тернополі, який мені е, відомий. Якщо у вас є досвід участі саме в офлайн книжкових клубах, напишіть в коментарі про свої враження, чи вважаєте ви книжкові клуби корисними. Тому що я, коли вийшла з цієї зустрічі, в мене було дуже таке приємне, таке тепле враження про цю зустріч. Мені дуже це сподобалось, тому що Ти можеш книжку якось по-іншому побачити. Тобто там, наприклад, був якийсь там один нюанс про машину, і тут хтось з клубу каже, ну, там, попрощатися з старою машиною – це така метафора попрощатися з минулим. І я така: серйозно, я цього не зрозуміла. Ну, тобто, я це просто прочитала, я не зрозуміла, що тут може бути якийсь підтекст. І так само багато якихось інших нюансів, які ми обговорювали по цій книжці, я могла на них подивитись якось ширше. Тобто, вони дозволяють тобі зрозуміти книжку краще, ніж ти просто читаєш її сам, і ти ні з ким її не обговорюєш. Звичайно, в книжкових клубів є свої нюанси, тобто, якщо ти читаєш книги, які тобі не цікаві, то ти просто можеш потім розчаровуватись, тому що виглядає так, що ти даремно витратив свій час на те, щоб прочитати цю книжку, ти такий жанр не любиш, ти його не читаєш, не хочеш, але просто читаєш заради книжкового клубу. Це може бути такий нюанс. Наприклад, ми вже потім в кінці говорили про те, хто яку б книжку пропонував, пропонував на наступне читання, і кілька людей пропонували фантастику. І я така: ні, тільки не фантастика. Я не читаю фантастики взагалі, мені цей жанр зовсім не цікавий. І якщо б вибрали фантастику, я така, ну, це типу тобі приходиться читати те, що тобі не цікаве, тільки заради того, щоб прийти на книжковий клуб. До речі, були люди, які просто прийшли поспілкуватися, тобто вони не читали цієї книжки, вони, можливо, навіть не були дуже в курсі, який там ем, сюжет цієї книжки, але вони просто прийшли поспілкуватися, вони приходять туди вже досить довго, тобто є там люди, які вже три роки в цьому клубі, і просто це як коло твого спілкування. Це насправді дуже круто, я, е, тому що я працюю е, онлайн з дому, в мене немає якогось такого е, можливості спілкування з колегами, тобто на, моя компанія дуже така е, маленька, і м, я часто відчуваю, що мені бракує цього спілкування, такого якогось, окрім сім'ї, окрім твоїх стандартних друзів, спілкування просто з різними людьми. І тут можна якраз почерпнути це спілкування, тому що в клубі були всі різні люди з різними смаками, хтось читає фентезі, хтось читає трилери, хтось взагалі там кілька книжок прочитав. Тобто зібрались дуже різноманітні люди просто заради того, щоб обговорити книжку, а навіть якщо вони не знають, про що там йдеться, вони просто слухають і насолоджуються компанією інших людей. Моє особисте враження про книжковий клуб мені сподобалось. Мене додали в телеграм-групу, там вже є обговорення наступної книжки. Там, звичайно, книжка така випала, що мені не дуже вона цікава, але, можливо, я все-таки її прочитаю для того, щоб знову ж таки отримати цей досвід, прийти, поспілкуватися з людьми, розширити своє розуміння прочитаної книжки. В телеграм-каналі, точніше групі, я навіть змогла прорекламувати свій ютуб канал, тобто там всі такі люди зацікавлені книжками, І, звичайно, для них це абсолютно не проблема. Тому я дуже рада, що я спробувала цей досвід. Я дуже надіюсь і далі відвідувати ці, цей клуб, приходити, обговорювати книжки, знайомитись з іншими людьми, тому що там, в принципі, як я зрозуміла, інколи міняються люди, тобто комусь вийшло, хтось не прочитав, комусь не вийшло, і склад самого клубу, він може змінюватися. Повертаємось до самої книжки. Яку ж книжку все ж таки обговорювали? Ось ця книжка була запропонована для читання «Ідеальне Різдво для собаки». Я так розумію, що вибрали цю книжку з тією метою, щоб подарувати трішки якогось різдвяного настрою, почитати щось таке легеньке, ненапряжне, і щоб її було швидко читати, тому що книжка сама, вона досить така коротка, там буквально двісті п'ятдесят сторінок. Для тих, хто так читає вже професійно, можна сказати, ну це там може бути кілька годин просто е, прочитати цю книжку. Е, що я можу сказати про саму книжку? Я е, оцінила її на чотири зірочки з п'яти. Е, пояснюю, чому не п'ять зірочок. Перш за все, це дуже така ідеалізована книжка. От ми, коли обговорювали її на клубі, е, таке слово, яке найбільше всім підійшло для характеристики цієї книжки, ідеалізована. Тобто тут події, сам, сам сюжет, все так подано, ніби люди живуть в ідеальному світі. Але ця книжка не претендує на щось таке надзвичайне. Ти, коли починаєш її читати, ти одразу розумієш, що це буде легка книжка, що тут не буде якихось таких поворотів незрозумілих, що ти будеш там сидіти з такими виряченими очима, що сталося. Це легка книжка для читання, і е, вона з самого початку дає тобі це зрозуміти, щоб ти не плекав якісь надії на щось надзвичайне. Тому за це плюс, але, звичайно ж таки, ось ця ідеалізованість, вона трішки так, є деякі нюанси. Взагалі, який сюжет цієї книжки, як ви зрозуміли з назви, це історія пов'язана з собакою. Тобто в центрі сюжету сім'я, яка складається з мами, тата, дочки-підлітки і ще двох близнюків, і разом з ними живе дідусь. Дідусь має собаку, і вони просто живуть. Дідусь з ними живе через те, що його дружина померла, дідусь в глибокій депресії, мама задовбалася <laughs> всіх обслуговувати, мама хоче змінити трохи своє життя, тато постійно пропадає на роботі. Тобто, в принципі, якась така історія, яка може виглядати на таку реальну ситуацію в житті якоїсь родини. І взагалі я б цю книжку могла охарактеризувати як така просто можливість заглянути в життя справді якоїсь родини і просто кілька тижнів чи там місяців, точно не пам'ятаю, скільки там подій відбувається, просто побути з цією родиною, відслідкувати їхні події, відслідкувати те, що з ними відбувається, і побачити, чим же ж все закінчується.
І тут в сюжеті з'являється потім ще одна собака, тобто вже дві собаки в ем, цій книжці. І такий акцент тут зроблений на те, як собака може змінити життя сім'ї. Тобто вона тут не є ключовим героєм, тому що коли ми на клубі обговорювали, хтось з учасників казав, що всі книжки Брюса Кемерона, вони написані від імені собаки. Тобто, що ти читаєш, і ти читаєш як собака головний герой, той, хто висловлює свої думки. Ця книжка не написана від імені собаки. Я навіть в подяках читала, що він уточнював свого агента, чи можна йому написати цю книжку не від імені собаки. Тобто тут є фрази, які е, говорить собака, ніби собі там промовляє, думає. До речі, вони мене дуже зворушували, тому що, як ви знаєте, в мене також є собака, яка ніколи не хоче зі мною зніматися в відео, але було так якось приємно, так мило, тепло почитати, що собаки також щось можуть думати, і коли там ця собака говорить, що для нього найкраще місце це там з татусем, ну це, це дуже мило для тих, хто має собак, мені здається, це буде по-особливому якось трепетно читати. До речі, в клубі виявилось, що тільки в мене і ще в одного чоловіка є собаки. Насправді більше ні в кого не було, але чомусь вибрали таку книжку, яка там дуже так багато пов'язана з собаками. Тобто весь сюжет крутиться навколо цієї сім'ї, є такі думки окремих членів сім'ї, які там висловлюються, тобто є там фрази від імені дідуся, його думки, про що він думає, є фрази від імені підлітки їхньої дочки Елли. До речі, там досить так, ми обговорювали це в клубі, що досить точно передані саме характери дітей, і вони такі трішки навіть гіперболізовані, але вони так чіпляють. Тобто ось ця підлітка, вона така спочатку набундючена, і потім ми відслідковуємо те, як вона змінюється чи не змінюється. Для того, щоб точніше передати настрій і відчуття підлітки, Брюс Кемерон писав про те, що він спеціально просив своїх друзів, щоб вони дозволили йому поспілкуватися з дочкою такого приблизно віку, щоб вона йому якось більше впустила в світ підлітків, розповіла про свої враження, і за рахунок цього він якось тут в цій книжці досить точно передав те, що відчувають діти саме такого віку. І на клубі ми ще говорили, хтось запитував, чи порекомендували ви б цю книжку підліткам. Я, в принципі, думаю, так, можна спокійно читати, якщо підлітка цікавить така тема про собак, то чому ні? Тобто в цій книжці немає нічого такого, що не можуть читати підлітки. Вона як підійде для дорослих людей, так само може підійти для підлітків. Що цікаво, ця підлітка, їй дванадцять років, в неї там такі фрази на початку, що Мій син в шість років вже також говорить ці фрази, і я така: о ні, невже мій син вже підліток? Тобто дуже цікаво було читати саме про дітей, і там також ось ці близнюки, вони такі шибайголови, тобто вони там перевертають хату, ну, в кого є діти, то, можливо, ви в них навіть знайдете своїх дітей. І також є ще от роль мами, вона також своїми думками, вона така втомлена від цього всього, троє дітей, це складно. І тато, який постійно пропадає на роботі, який старається для своєї сім'ї, але в той самий час він просто е, дуже мало бере участі саме в сім'ї і за рахунок цього втрачає контакт з всіма членами. В принципі, от коли ви читаєте цю книжку, у вас не буде якогось такого е, хвилювання, що ж станеться. Ну, тобто, це не книжка, щоб заставити вас хвилюватись, це книжка, щоб заставити вас розслабитись. Е, були е, учасники клубу, які оцінили цю книжку на п'ять, ну п'ять я б їй не дала за рахунок того, що вона занадто ідеалізована. А чотири, мені здається, це прям ідеальна оцінка для неї, і багато хто з учасників оцінили цю книжку саме на чотири, тому що, ну, якраз така і оцінка, напевно, її має бути. До речі, Брюс Кемерон, сам автор, він постійно пише про собак, в нього є дуже багато книжок про собак, є навіть кілька, які були екранізовані, це ем, «Життя і мета собаки», чи «Мета і життя собаки». Е, я навіть, здається, мені дивилась цей фільм. І також є «Шлях додому», у нього є собака, е, він дуже так любить цю тему, і така, це, скажімо, така його фішка, що от всі його твори це саме про собак. Тобто він е, намагається е, своїм прикладом, своїми історіями показати, як собаки можуть змінювати життя людини. В мене моя собака вже більше двох років, і я можу сказати, що справді відчуваю певні зміни, які собака внесла в моє життя. Тобто, звичайно, вона там не перевернула його з ніг на голову, але все ж таки навіть елементарно те, що я там йду гуляю з собакою, я вже звертаю увагу на інших собак, я вже так, ой, такий гарний собачка. До того я ніколи не звертала на це уваги, якось взагалі я була там відірвана від світу собак, це мене ніколи не цікавило. Для мене там люди, які тримали домашніх тварин, вони взагалі були якимись дивними. І так само можу сказати, що на мого сина поява собаки також вплинула. Спочатку в них були якісь такі незрозумілі стосунки, тому що він навіть трішки ревнував нас з чоловіком до собаки. Тобто, що ми там йому більше часу приділяємо, тому що, самі розумієте, <laughs> на початку з собакою не так вже й легко, але потім вони якось здружились, вони знайшли спільну мову. Рокі знає, що єдиний, хто там з ним може тлумитись, давати себе облизувати і гратися, це Матей. Тому зараз вони, можна сказати, найкращі друзі, і стосунки в них досить таки хороші. І Матей, видно по ньому, що він розуміє, що таке тварина, що це йому от наша домашня тварина дала йому розуміння, що Там тварин ображати не можна, що там тварині може бути холодно, тварина може бути голодна. І це дало йому якесь таке добріше ставлення до тварин, розуміння того, що, що тварини, вони також живі істоти і вони потребують там підтримки, уваги е- і турботи. Цікавий ще нюанс, ми підмітили, що на обкладинці насправді не та собака, яка приходить в життя цієї сім'ї і змінює його. Тобто тут вони взяли, це, напевно, лабрадор чи золотистий ретривер, я не знаю, яка це точно порода, але це не та порода, яка описана в книжці. Ми на клубі вирішили, що це було зроблено просто з маркетинговою метою, тому що ця собака на обкладинці, вона дуже така мила. Е, мені здається, вона просто <laughs> допомагає продавати більше примірників. Е, а та собака, яка була описана в книжці, вона була якась там суміш якихось двох порід, і це не зовсім та собака. І ще визначили ми на книжковому клубі, що саме різдвяної тематики тут все-таки трішки мало в цій книжці. Тобто це не буде така суперріздвяна атмосферна книжка, яку ти читаєш на Різдво, і вона тобі підносить так різдвяний настрій, ти весь такий святковий. Тобто тут є елементи Різдва, так, бо сім'я святкує Різдво, там вони вибирають ялинку, якісь такі нюанси, прикраси. Ну, тобто є щось пов'язане з Різдвом, тому що події проходять саме в різдвяний час, але такої суперріздвяної атмосфери ця книжка вам не подарує. А яка книжка вам подарує різдвяну атмосферу, я е, хочу записати наступне відео. Звичайно, це вже трішки пізно, тому що Різдво вже пройшло, але в нас ще є Новий рік е, і ще такий після новорічний настрій. Можливо, комусь буде цікаво, тому обов'язково підпишіться на мій канал, поставте там дзвіночок, е, щоб не забути подивитись наступне відео і отримати рекомендацію справді різдвяної, дуже класної книжки, яка взагалі-то це дитяча книжка, але її можуть і читати дорослі. Тому не забудьте подивитись наступне відео.